Казковий, чарівний, таємничий Новий рік – одне з найулюбленіших та найпопулярніших свят в багатьох країнах світу. І якщо для нас основними елементами новорічного свята є ялинка, запах мандаринок, салат олів'є, шампанське і загадування бажань під бій курантів, то жителі інших країн мають свої відмінності, і про деякі з них ми зараз дізнаємось.
I'll give it to someone special.
Жителі Швейцарії та Австрії на Новий рік відзначають День Святого Сильвестра. У кожен Новий рік люди надягають кумедні костюми і називають себе Сільвестр Клаусами.
I'll give it to someone special.
В Болгарії, коли настає північ, у всіх будинках на кілька секунд гасне світло. Це час для новорічних поцілунків. Потім господиня розрізає пиріг, де є різні сюрпризи – монетки, горішки тощо. Зазвичай дітки розповідають віршики і за це отримують подарунки від Діда Мороза.
А от в Естонії прийнято проводити це свято в сауні, щоб у Новий рік війти чистим і здоровим. Втім, не всі, звичайно, дотримуються цієї традиції, адже тоді не було б на вулицях країни натовпів веселих людей і не ходили б вони у новорічну ніч один до одного в гості. Естонці також вірять, що щастя їм принесе сажотрус у високому циліндрі. У Франції є свій Дід Мороз, і звуть його Пер Ноель. Він теж неохоче показується дітям на очі, зате любить дарувати їм подарунки, крадькома наповнюючи ними черевички дітвори. У новорічну ніч на французькому столі обов'язково має бути пиріг із запеченим всередині одним зерням бобу. Людина, що знайшла його, буде щаслива весь наступний рік, а під час святкування всі повинні її слухатися і виконувати будь-які її побажання.
Китайці на Новий рік виходять на вулицю, щоб запалити ліхтарики і перетворити своє місто в море маленьких вогників.
I'm hiding from you and your soul of I.
Не поступаються в оригінальності традицій жителі інших країн. Панамці, замість того, щоб просто слухати бій годинника, вмикають сирени і голосно волають. Загалом шумлять з усіх сил, щоб привернути увагу Нового року.
А на цьому наше відео завершується. Ми дякуємо вам за перегляд і бажаємо вам провести цей новий рік весело та цікаво. До зустрічі!
But the very next day you gave it away.